Так, народ, всім привіт. Так, щоб підключити нам е, біржу або гаманець, що потрібно робити? Ну, заходимо, звичайно, в airdrop. Я рекомендую підключати біржу, е, тому що це більш е, гарантія, що ви заберете свої е, токени, плюс е, на гаманці ви не зможете їми торгуватись, вам все одно придеться переводити на біржу. Хіба що через е, можна, мабуть, в гаманці телеграмовському через B два B Market працювати. Я не працював, не буду казати, як там воно працюється. Я вивожу на біржу. Е, Біржа буде у мене O K X, е, можете вибрати любу. Я декілька аккаунтів буду також на Binance виводити, на Bybit. Е, Що там у нас ще є? Ну, в принципі, все, да? O K X, Bybit, те все інше не хочу нічого брати. Так, ну добре, полетіли. O K X. Е, U I D O K X. Де в нас знаходиться U I D O K X? Е, Зверху зліва є такий е, м, квадратик з дев'яти крапочок. Е, Нажимаємо, натискаємо на свою почту. Ось ми м, U I D в нас є. Е, Копіюємо його. Вставляємо O K X U I D. Потім у нас тут deposit address і memo. А що можу одне сказати? На м, Binance е, memo, здається, немає. Тому відразу за це дивіться. У мене, в принципі, докси на Binance прийшли добре, тому як хочете. І так, далі. Заходимо знову на O K X. На головній сторінці в нас знизу є активи. Натискаємо активи. Нас- Натискаємо поповнення. А, Поповнити, внести депозит у криптовалюті. Вибираємо тут в пошуку, пишемо H M, тобто хамстер комбат буде. І ось у нас е, тут є. м, Так, що тут пишеться? У нас депозит хамстера лише через тон, інакше ви ризикуєте втратити кошти. Ну, це зрозуміло. Надходження депозиту п'ятдесят підтверджень, боже мій. Так, ось е, адреса, копіюємо адресу. Е, Копіюємо коментар, це те саме memo. Е, Копіюємо memo. Так. Ха-ха, вставляємо. Так, е, перевіримо, чи правильно вставило. Так, нуль нуль тринадцять, бо щось погано вибивало статус. Так. І все називаємо е, Save and Choose. Е, Well done, е, вітаємо. You stay tuned with updates. Ну, все, ви активували O K X біржу. Все, в мене навіть галочка стоїть. Е, так, давайте ще раз зайдемо тепер. Все. Все активовано. Можете ще раз зах- зайти, перевірити. А, вже, в принципі, нічого, що не. Чи, чи, чи можна відмінити? Ні, вже все.
Все, все, все є. Е, так, N O Z. N O Z, просто воно не, не вміщається. Давайте десь просто скопіюю, щоб його десь вставити, наприклад, так. Ставимо. О, все є, все вірно, все. Е, кінець сходиться. Я просто так перевірив для себе, щоб мені краще було. <clears throat> Так, все, зробили. І так, е, ще одне питання, яке всіх виникає. Як поповнити біржу, що потрібно робити? Народ, щоб поповнити а, біржу, потім закинути кошти на кош... на гаманець, що потрібно зробити? <clears throat> Заходимо в бі ту бі торгівля, вибираємо, ну, ю ес ді ти. Тут є мінімальна сума, я не знаю, там сорок гривень, здається. Ну, потрібно вам, наприклад, на триста гривень. Вводимо триста гривень, вибираєте собі спосіб, спосіб оплати. Я вибираю Монобанк, Приват є, тобто без, без питань. Ну, ось, купити нажимаєте, наприклад. Ну, і купити без ю ес ді ти, без комісії. Якщо ви перейдете по рефералці, то там вроді у вас буде без комісії там в течение деякого часу. І вводите, скільки вам потрібно. Коли ви собі купили ю ес ді ти, у вас вже є ю ес ді ти, тут будете показувати ю ес ді ти. Це просто я собі купляв тони, думав коштів заробити трішечки, тому я його уводив. Я рекомендую вам далі, щоб зекономити і не переказувати ю ес ді ти, бо ю ес ді ти йде комісія. Ви заходите в торгувати і е, міняєте ю ес ді ти. Ось тут є ю ес ді ти тон. ю ес ді ти. ю ес ді ти, е, де там та рисочка, рисочка, е, тон. А чого не вибило? А не вибило, мабуть, бо в мене вже воно є. Е, так, де воно? Де? О, тон ю ес ді ти. Так, вибираєте тон ю ес ді ти, вводите суму, скільки у вас там є ю ес ді ти. Наприклад, тут ви вводите суму, не знаю, там, типу, три тона хочете, шістнадцять ю ес ді ти потрібно. Ціну, будь ласка, ціну ставте, ставте ціну середню п'ять п'ятсот, не знаю, п'ять п'ятсот шістнадцять, і потім нажимаєте «Купити тон». Це я вам просто як приклад, в мене там раніше відео було, я вам записував вже. Потім, коли у вас все це є, є тони, ось тон уже, наприклад, я собі вже вам просто покажу, бо я все одно собі тони хочу перекинути. <clears throat> Так, ось тон, в тонкіпері, наприклад. Я натискаю «Отримати», копіюю адресу, заходжу в е, о ка ікс назад. Е, я нажимаю «Переказати».
Е, пер... Стоп, не переказати, вивести, вибачте. Вивести, е, переказати криптовалюти на гаманець біржу. Так. Е, ось, я вибираю тони, хочу собі скинути е, біржа або гаманці. <clears throat> Е, так. Е, знімайте тон, лише тон, інакше ви ризикуєте втратити кошти. Добре, дякую. А ось все, вставляємо адресу. Коментар тут не потрібен, в принципі, я вже собі раніше кидав. Ну, не знаю, напишемо. Нічого писати навіть не буду. І скидаю собі, наприклад, сюди тон. Так, у мене є сорок тонів. Давайте скинемо, е, скільки? Давайте скинемо три тона. Мені, в принципі, хватить на, на всі потреби, які я собі хоті, хочу, е, на всі ігри. Е, так, скидаємо три тона, комісія мережі нуль один, нуль нуль один тон. Ну, доволі мало, тому, в принципі, не проблема. Давайте поставимо нуль нуль один, щоб зайшло три. Все, надсилаємо кошти, перевіряємо. Так, підтверджуємо. Тут потрібно вам, звичайно ж, перевірити електронна пошта. Надіслаємо код і надіслаємо код на аутентифікацію через телефон. Опа, прийшов код. Так, сімсот дев'яносто один, вісімсот сорок п'ять, сімсот дев'яносто один, вісімсот сорок п'ять. І тут з повідомлення код. Все. Підтверджуємо. <clears throat> Так, давайте, давайте. Мені треба, щоб воно вже підтвердило. Я... Це, в принципі, зараз все швидко працює. Було один раз таке, що було пере... <clears throat> переізбиток людей, які заходили і робили ці... Це, мабуть, коли докс був чи що, я не знаю. Хвилин двадцять код кидало, тому, в принципі, іноді таке буває, не переживайте за це, але може іноді глючити. Так, переглянути відомості, ну, все очікується, виконується, надіслано, тобто воно вже надсилається. О, вже в мене зняло кошти. Залишилось двісті тринадцять, давайте собі сфоткаю, щоб я знав, скільки чи тон піднімається, коли я його закинув, чи ні. Так, добре, поїхали. Так, ну, в принципі, якби криптовалюта вже полетіла. Так, давайте будемо оновляти, будемо дивитися.
Мені що одне цікаво, що мені Dogs прийшли чотири тисячі, а за те, що в мене ноткоін є Gold, нічого не прийшло, на жаль. Так, ну давайте тоді дочекаємось. Ну, я думаю, в принципі, все, що вам було потрібно, ви дізналися, як підключити біржу є, як купити ю ес ді ти є. О, е, так, зараз. Як купити ю ес ді ти ви побачили, потім купити з ю ес ді ти перевести в тони побачили, і потім тони через гаманець, е, як перевес... Ой, перекинути на біржу, ой, не на біржу, а на гаманець з біржі е, є. Тому, в принципі, все добре. Навіть, бачите, вже вибило, що мені має щось прийти. Тільки щось воно ще не приходить. О, о, O K X, отримано три тона, бачите? Приїхали вже тони мої. Все, тисяча тридцять п'ять гривень, тоні, тони на місці. Е, тому, в принципі, все добре. Народ, також ще одна штука. Якщо у вас тут знизу буде вибивати, ось, прийшло вже навіть смс-ка на почту. Якщо знизу у вас буде вибивати якісь типу штуки, отакі колекції, не ведіться на це. Е, вони то там не, недорогі, там по чуть-чуть, потрішки, але краще його не робити. Вони якісь беруть вроді небагато коштів, але потім, щоб не було у вас проблем. А, тому, в принципі, народ, все легенько працює. А, ставте лайки, будь ласка, підтримайте наш канал, залітайте в Телеграм CryptoSahno, буду вас там чекати. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.